Трішки про Вімблдон. тринадцятого липня завершився черговий сто тридцять восьмий вімблдонський турнір з тенісу. Полячка Іга Швьонтек просто знищила американку Аманду Анісімову з рахунком двічі по шість нуль, а італієць Яннік Сіннер взяв реванш у іспанця Карлоса Алькараса, ставши першим представником своєї країни, який виграв британський мейджор. А що ми взагалі знаємо про дане змагання? Давайте перелічимо деякі факти. Вімблдон проводиться з тисяча вісімсот сімдесят сьомого року і є найстарішим тенісним турніром у світі, а також єдиним чемпіонатом серед чотирьох гранд-слемів з трав'яним покриттям. Полуниця з вершками – неофіційний символ Вімблдону. Щороку під час турніру з'їдається близько двадцяти восьми тисяч кілограм полуниці та сім тисяч літрів вершків. Ігристе вино тут теж шанують, і пробки від шампанського іноді вилітають на корт. Гравці зобов'язані носити повністю білий одяг. Винятком є лише логотипи спортивних брендів, а за порушення регламенту можуть дискваліфікувати. До вісімдесятих років на турнірі використовували службових собак, щоб відганяти голубів з корту. Зараз цим займається яструб на прізвисько Руфус. У дві тисячі десятому році в рамках Вімблдону Джон Існер і Ніколя Маю зіграли найдовший матч в історії тенісу – одинадцять годин і п'ять хвилин, що розтягнувся на три дні. Переможець турніру отримує не тільки кубок та грошову винагороду, а й довічне членство в місцевому клубі, яке дає право щорічно безоплатно отримувати два квитки на кожен день турніру на центральному корті і доступ до ексклюзивних заходів, які проводять у рамках Вімблдону для обраних. Ось такий він, найпрестижніший тенісний турнір світу.